Зараз з вами розглянемо такий варіант автівки. Це в нас Chery Tiggo 2018 року. Двигун 1,5, газ-бензин і газ вже встановлений. Дуже класна оптика. Позовні ніяких нюансів нема. В ДТП вона не була. Це не Америка. Зустрічає нас безключовий доступ. Ось такий доглянутий, чистий, класний салон. Пробіг всього 75 тисяч. Ось такий бортовий комп'ютер. Тут є камера заднього огляду. І так, це механіка. Ось такий класний салон. Зараз покажу вам її задній ряд. По салону та техніці та кузову взагалі ніяких питань нема. Дуже класні такі диски. Позаду вона виглядає ось так. Нагадую, оптика просто супер. Якщо ви хочете переглянути, записуйтесь на перегляд. Ми знаходимося по вулиці Кільцевій дорозі 110А. Це ринок столичний. Можна придбати як в кредит, так і в лізинг. Можемо обмінятись, є розрахунок готівкою та криптою. Всім гарного дня!